Друзі, вітаю всіх. Давно не чулись, давно не бачились. Я все так же Кирило, все так же Васильєв. Ті люди, які з нами ще з перших років існування, давно вже знають, давно вже чули і дуже чекають найближчим часом статтю, яку зараз <clears throat> створюю щодо хронології магазину Mushroom Culture і Herbal Choice з дві тисячі двадцятого року. Дуже цікаво було самому все це писати, тому що деякі моменти утрамбували це у базу. А так, якщо подумати, і скільки вже пройшло часу, і скільки було відправлено новою поштою, хочу напам'ятати за те, що було опрацьовано більше одинадцяти тонн жита. А це дуже багато. А навіть якщо думати за те, що це тонна, це багато. І що я хочу вам сказати? А, на днях опрацювали весняний врожай. Він був по новим культурам, які вже прийшли цією зимою дві тисячі двадцять третього року від дуже файної людини, яка користується з потужними умами, мозками цього часу у сфері мікології. І це були культури від Mycelia і від Fungi Perfecti. Найцікавіше було споглядати за агресивністю, за швидкістю захвату субстрата, саме штаму їжовика гребінчастого від Fungi Perfecti, тому що хочу вам сказати, що з самого початку існування магазину і першого врожаю за дві тисячі двадцять перший рік зимою було змінено чотири культури. А культура найголовніше за все, це буде саме у цій статті, за яку я вам розповідаю. Там буде дуже багато контенту, частково він буде з того контенту, що ви бачили в Instagram. Частково він буде архівний, розповідаючи за фокус-групу, яка існує і була, і за те, це, як все розвивалося, як формувався ринок країни. Тож, тому що навіть якщо відбрасувати всі егоїстичні моменти, хочу вам сказати, що на початок першого врожаю наших любимих сусідів рапсіян тільки створювалось ком'юніті. Деякі люди, які відносять себе до мікології, займаються її відповідально і серйозно, які б ці гриби не були, знають за цю спільноту. Так от, продукція в форматі міцеліальних курсів на странах пост С Н Г і в Україні від Mushroom Culture Shop була перша.
Це стосується і відносно відсотків пропорцій міцеліальної маси і плодових тіл, опису, досліджень. А я дуже радий бачити те, що більша частина контенту на нашому контенту не ставиться копія марки. Але люди, ну, ви ж розумієте, якщо людина починає бізнес з того, що вона підмотує контент і каже, що у нас скоро новий врожай, дивіться, як у нас все класно, то цього нічого не буде. Але у чому є проблема цього зараз ринку? Тому що, якщо чесно, враховуючи кількість робочого часу кожного дня, це, певно, дуже гарна практика для мене, моторна і для мозка. А, з'явилось багато пропозицій на Оликсі. А, там я був спочатку. Єдине, що там було, це тільки були імпортовані китайські гриби. І все, більше нічого. Я вже ж, а, ця розмова не буде в форматі от є конкуренти або щось інше. А ця розмова буде в тому, що я буду розповідати суто за те, за що я відповідаю, суто за те, що було вибудовано, за мій досвід і за продукцію, яка була створена моїми руками. Ви маєте критичне мислення і можете задавати максимально прості логічні питання у людей, а що і як, і звідки. Так от, люди у мережі пишуть дуже дивні речі, але люди, які не обізнані, їм вірять і їх читають. І після того їх питають. Це найстрашніше. Тому всі ці підписи за те, що ми все робимо під доглядом сертифікованого, дипломованого міколога або фунгітерапевта, я не відрізняю. Ну, може, так воно і є. Це було б дуже цікаво поспілкуватися, може взяти інтерв'ю цієї людини. Але коли бросають сечку в глаза, особливо там, де багато окличних знаків і підписів «Революційний товар», «Вперше у світі», «Повищена формула», зможуть там розшарудити туман там свідомості. Я розумію, що є певна аудиторія людей, які куплять. І не то, що куплять, їм сподобається саме це, і вони це куплять, тому що вау, оце ачівочка, да? А інші люди, які трошки обізнані, які читали, ми ну, ж нічого не скриваємо, є е, поза посиланням у профілі статті, там, де описується саме формат Чому плодові тіла корисні згідно активних речовин і для чого вони корисні згідно результатів хроматографів різного формату, різних культур? Чому міцелій корисний? І чому саме він корисний? Тому що це база, з якої виходять плодові тіла, база, на якій вони живляться, і база під час ферментації, яка синтезує нові активні корисні, корисні речовини. І це так у всіх культур. А вже ж є нюанси, у кожної культури є свої моменти, протипокази. І якщо враховуючи, що деякі люди рекомендують навіть аманіту вживати дітям і всім людям, абсолютно всім, все класно, все круто. Вживайте, будете плюс двадцять свідомості і розуму. Це дикуха. Тому що ви берете відповідальність на себе. Відповідальність не у тому форматі, щоб отримати бабки і сказати все, давайте. А іноді не сказати, просто сказати, ви там щось там, ну, капсулу, там, там подивіться, що там подивіться. А треба шукати, моніторити, створювати статті, щоб указати всі абсолютно спорні моменти, протипокази, щоб людина навіть своєю власною хворобою, яка поставлена діагнозом або не поставлена, або може якісь початкові етапи розвитку, вона подумала і сказала, блін, у мене таке може бути, може краще не треба? Да, в натурі краще не треба. Тому що, як би я не позиціонував свою продукцію як натуральні бади, це не магічна крамниця. Тут не продають товар, щоб перло. Тут не продають магічні гриби. Окремо важливий момент – це відкриття, повторне відкриття магазину Drop Shop. Ви знаєте, що до цього ми майже рік а, співпрацювали, це наші партнери з реалізації, які знаходяться на Поштовій площі, Сагайдачна двадцять три вісім. Обов'язково, якщо ви хочете щось замовити, уточняйте наявність, тому що зараз на початку була відправлена не дуже велика партія, але там є і міцеліальні курси їжовика, і капсульні курси їжовика, і інша продукція. Тому обов'язково питайте перед тим, як приїхати, або просто <coughs> завітайте, там дуже смачна їжа, дуже харизматичні, теплі люди, які вас зустрінуть, розповід... розкажуть вам за цю продукцію, яка там є. І найголовніше, що я хочу ще сказати, там є в наявності п'ять капсульних курсів з трутовика сірчано-жовтого.
Частково, більше ніж наполовину, він складається з саме плодового тіла, яке знайшов минулого року, дуже великого. Точніше, два роки тому він був дегідрований, висушений та зберігався до певного часу. І нової культури, саме ферментованого житок, культурою від Chickens, Chicken of the Woods, саме як у нас на нашій мові трутовик сірчано-жовтий. Всі гроші з покупки цих капсульних курсів йдуть на Бахмут. Абсолютно всі. Тому я був би вам дуже вдячний, якщо ви привернули для себе увагу, почитали за його користь та придбали його або через магазин, але в тому випадку буде братися гроші за відправку, або якщо ви прийдете саме до магазину Drop Shop, то купите його на місці, всі гроші будуть спрямовані на Бахмут. Як ви знаєте, є Green Side, це комплекс суперфудів, спіруліни, вітграсу та зернятки коноплі, який насправді додає сил і стимулює вас. Не так потужно, як буде новий Jungle Morning, але у мене він любимий. І майже кожного дня я додаю його до раціону разом з іншими БАДами, які важливі для нашої, для людини. Тому що наш раціон зараз не дуже потужний і не дуже дає необхідний комплекс вітамінів та мінералів. Jungle Morning буде з, по складовим з трьох ентеогенів, дуже потужних ентеогенів, які вже використовуються людством дуже давно. Насправді, дуже давно і дуже ефективно. А спрямований фокус на буст, на енергію, на стимуляцію нервової системи, на додавання фізичних сил. Це якщо дуже коротко і не робити спойлер для вас. І я би хотів, а таких людей багато, не кажучи за найближчі плани, щоб ми якось зібралися по копійки і могли створити певну партію капсульних курсів для хлопців з фронту, які постійно висять на енергетиках. Це дуже вимотує, це дуже некорисно для кишківника, для організму в цілому і ментальної системи, не кажучи за складові синтезовані по більшій частині. Але спробуємо це зробити. Тому цей комплекс буде для людей, які займаються підвищеними фізичними навантаженнями, які займаються спортом.
І в певному сенсі для розпусти, для сексуальної практики. А це буде спрямовано як на жінок, і на чоловіків. Це актуально як назавжди. Тому от таке от прев'ю. Він може з'явитися найближчим часом. І, можливо, ми зробимо конкурс на розіграш цього капсульного курсу, щоб хтось у рандом режимі мог, міг його спробувати на собі. І це все вже кінець розмови. Всім гарного вечора, мабуть, вже.
Ну що, сьогодні під час прогулянки побачив ці стручки. Виглядають дуже магічно. Але мені здається, що це щось типу фелс <laughs> стручки. Сьогодні була запланована резервація культур, які вже є. Тому буде цікаво його помістити на або на чашку Петрі, або може закинути центрифужну пробірку і поповнити колекцію культур. Якщо чесно, вперше бачу. Зробимо два примірника плодових тіл. Виглядають бомбезно. Бачите? Кайф. Але може бути отруйним. <laughs> Їсти я його точно не планую, але побачимо.